Як це насправді бути рабом на галерах? В уяві відразу постають епічні сцени, де тисячі прикутих до весел рабів під удари батога наглядача рухають гігантський військовий корабель. Символ найважчої і найпринизливішої праці. Насправді, хоча життя на галерах і було справжнім пеклом, цей класичний образ здебільшого голлівудський міф. В пізньому середньовіччі та в новий час, коли галери були основними військовими кораблями на Середземному морі, більшість весларів були не рабами. Тож хто сидів на веслах? По-перше, засуджені злочинці. За будь-який серйозний злочин можна було отримати вирок на галери на п'ять, десять або довічно років. По-друге, військовополонені, переважно мусульмани, захоплені в морських боях. По-третє, що найдивніше, вільні найманці, які добровільно підписали контракт за цю пекельну роботу за гроші. Класичних рабів було небагато, але умови були однаково жахливими для всіх. Весларі сиділи по п'ять-шість людей на одній лаві, прикуті до неї ланцюгом. Вони жили, їли, спали і справляли потреби на своєму робочому місці. Корабель кишів паразитами, вошами, блохами, щурами. Робота була монотонною і виснажливою. Головним інструментом наглядача був не батіг, а барабан або свисток, що задавав ритм веслування. Дієта була мізерною – черстві сухарі та юшка з бобів. Цинга, дизентерія та виснаження вбивали значно більше весларів, ніж ворожі ядра. Отже, жах галер полягав не стільки в романтичному образі раба, що бореться за свободу, скільки в повільному, дегуманізованому пеклі збруду, хвороб і виснажливої праці, де життя людини не вартувало нічого. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, поділіться ним, поставте вподобайку та підпишіться. Цим ви дуже допоможете просувати контент. Дякую.